Вітаю на п'ятнадцятому уроці. Ми з вами вже вивчили шістнадцять літер. Вміємо складати речення It is. Та сьогодні ми продовжимо отримати нові знання, вивчати англійську. Спочатку давайте повторимо літери. L, B, D, F, T, O, A, E, P, S, I, R, G, N, U, M. Повторимо речення It is. Давайте складемо декілька речень. It is a snake. Це змія. It is a door. Це двері. Давайте без переклада. It is a bus. It is a flag. It is a goat. Давайте додамо прикметників. It is a big horse. It is a red flower. It is a bad plum. It is a red flower. Добре. Зараз ми почитаємо з вами слова. Цей рядочок ми будемо читати зі звуком Е. Не рядочок, а стовпчик. Rent, press, dress, test, pen, red. Цей стовпчик зі звуком І. Drill, lift, mist, hill, big, little. A. Run, sun, up, but, nut, hunt. Sound O. Drop, crop, hot, lost, dog, doll. E. Apple, cat, flat, hat, rabbit, cap. Добре. Якщо треба, зупиніть відео та почитайте.
Сьогодні ми з вами знайомимося з конструкцією has got. Ця конструкція означає мати щось, володіти чимось. Український відповідник у мене, пробачте, у нього є, у неї є. Ми використовуємо конструкцію has got з займенниками він, вона, воно. Наприклад, Tom has got. У Тома є. Наприклад, Tom has got a cat. У Тома є кіт. Запишіть, будь ласка, щоб запам'ятати. Has got – мати щось. Tom has got a cat. Зараз ми прочитаємо речення та перекладемо їх на українську мову. Sam has got a flat. У Сема є квартира. Tom has got a red plum. У Тома є червона слива. Bob has got a big bag. У Боба є великий портфель чи сумка. Anne has got a red dress. У Ані є червона сукня. Bill has got a little apple. У Біла є маленьке яблуко. Зупиніть відео, прочитайте ще раз. Зараз ми перекладемо речення на англійську мову, використовуючи конструкцію has got. У Боба є пес. Bob has got a dog. У Ані є сукня. Anne has got a dress. У Тома є кепка. Tom has got a cap.
У Біла є лампа. Bill has got a lamp. У Богдана є яблуко. Богдан has got an apple. Дуже добре. Зараз ми самі будемо спробувати, ви спробуйте, а я вам допоможу скласти речення. Sam has got a frog. Taras has got a flag. Liz has got a hat. Anne has got a doll. Bogdan has got a cap. Igor has got an apple. Makar has got a bag. Darina has got a dog. Kate has got a cat. Дуже добре. Зараз ви бачите таблицю, і по ній ми з вами складемо якомога більше речень. Наприклад, Tom has got a little cat. Sam has got a big rabbit. Bob has got a red plum. Anne has got a fat dog. Bill has got a little bus. Bogdan has got a bad apple. Olga has got a red dress. Polina has got a big cup. Ви можете скласти свої речення. Будь ласка, зупиніть відео і поскладайте. Можна їх. Зараз ми їх напишемо. Ось наша таблиця, і ми зараз з вами напишемо декілька речень.
Давайте складемо речення, наприклад. Tom has got a little, хай буде cup. Отож бо, пишемо. Tom has got a little. Слово little можна запам'ятати, як писати правильно. Л, Т, Т, Л. Ми проговорюємо по звукам. A little cup. У нас вийшло Tom has got a little cup. У Тома є маленька чашка. Давайте складемо наступне. Sam has got a big hat. Пишемо. Sam has got a big hat. Так, і у нас вийшло Sam has got a big hat. У Сема є велика шляпа. І давайте останнє речення. Наприклад, Anne has got a red dress. Давайте напишемо. Пропустимо трохи місця, щоб було зручніше. Anne has got a red dress. Пам'ятаємо, що dress пишеться з двома літерами S. Добре, у нас вийшло Anne has got a red dress. У Ані є червона сукня. Зупиніть відео і складіть якомога більше речень з конструкцією has got. Добре. Ми зараз це приберемо. Угу. Так. Отож, бо, сьогодні ми з вами вивчили конструкцію has got, яка перекладається як мати щось, володіти чимось. Has got використовуємо з займенниками він, вона, воно.
Дякую за перегляд. На наступному уроці ми продовжимо вдосконалювати знання англійської мови. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей. До побачення!